Доброго дня. В общем, всіх цікавлять розміри ПЛН 4/35 під МТЗ, як я переробляв. В общем, дивіться. Вже взяв рулетку, покажу вам з рулеткою. Ось очки було кріплення. От кріплення до кріплення, якщо так узяти, ну ось, майже 20 сантиметрів. Ну хай 20, грубо говоря, 20 сантиметрів було сміщення туди, в ту сторону. Точно так же ж. Рулетка щось підігнулася. Точно так же ж і тут ось дивіться. На те саме теж майже 20 сантиметрів. Ну, тут сварка. Ну, 18 десь. Ну, можна теж на 20. Так що тут трошечки можна було його чуть-чуть смістити. В общем, рама закінчується ось отут. Дивіться, ось. Тут просто пластина була наварена. Ось вона тут кусок приварений, я його тут зрізав. Ось дивіться, якщо взяти ось так, як воно було, ось по заводському, у нас 20 сантиметрів, ось очки якраз хватає по краю приварити це вухо буде. Ці 20 сантиметрів, вони ось очки беруться, дивіться, ось 20 сантиметрів. У мене просто, щоб не відрізати оцей кусок, я не захотів. У мене був просто такий квадрат, я його приварив і все. І все. І сюди тоді варив вухо. Так, от беремо отвір оцей ось очки і кидаємо, ну, грубо говоря, 66 сантиметрів. Ну, плюс там перегиби ці всі. Це от до цього центральної, ну, от гайки центрального. До центрального винта. Оцього бруса 150. Якщо взяти осечка там воно зацепить. Воно там од отвора. І тут ось до цього 150 сантиметрів. У заводського воно було ось отут. Щоб його не зрізати, в мене було, я приварив сюди. Все. От до цього, до краю сюди.
Наскільки я переварив. Ну, якщо взяти ось 120, ось от края рама, там до того і тут 120. Більше тут переробок ніяких не було. Заднє колесо просто переніс. Воно стояло заводського, воно стояло ось отут. Ось. Це гусеничного. Я його переніс туди. Там набагато краще, коли воно стоїть. І легший плуг регулюється набагато. І останні проходи також набагато краще проходить. І нічого не забивається, все проходить. Все, якось так. Я думаю, я відповів на ваші питання. Більше тут переробок ніяких. Плуг 4,35. Все, всім дякую, всім пока. Ставимо лайки, коментуємо. Всім пока.